Я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, успіх — це типу тачки, там, машини, якісь. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. В цей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти як вже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Саме важливе в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, щоб тебе не дуже сильно душа гложила, ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх — це типу тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з одної сторони, мені не повезло, що я таке пережив, а з інакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От оце от саме важливе. Все інше, воно вже второстепенно, поняв? Оце от саме ключове.